Одеський національний університет імені Мечникова з дня заснування зазнав немало історичних подій. Вторгнення Російської Федерації в Україну – не виняток. Допоки воїни ЗСУ хоробро б'ються з ворогом, студентство не стоїть осторонь. Сьогодні ютуб-редакція факультету журналістики, реклами і видавничої справи познайомить вас з випускником нашого факультету Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова Володимиром Татчиним. Ще будучи студентом, Володимир формував активну громадянську позицію. Як склалась його доля після повномасштабного вторгнення, які були думки та емоції, це та багато іншого, дивіться у сюжеті.
Перша думка, що ти повинен щось робити, тому що ти громадянин своєї країни і більшу частину свого свідомого життя ти як для себе, так і для свого оточення декларував певні свої цінності, які для тебе є неймовірно вагомими. Це цінності твоєї країни, тому що це наша країна, у нас кожного має бути як свідомих громадян прагнення зробити її краще, а в найскрутніший час захистити її. Я старався робити те, що міг, що дозволяло мені мій досвід, а він дозволяв в такому плані, на жаль, небагато, і намагався бути хоч якось корисним. Розуміли всі, що трапилось, але як діяти далі, як це повинно виглядати, не розумів ніхто, тому більшість дій структур і людей були хаотичними.
Володимир мав передчуття, що невдовзі почнеться повномасштабна війна. У нього з друзями навіть був певний план дій, але 24 лютого, коли його о 5 ранку розбудив дзвінок товариша, він не міг повірити, що почалось повномасштабне вторгнення.
Особисто я, в принципі, був готовий до вторгнення, якби, тому що, ну, до повномасштабного, тому що більшість подій в світі навколо країни, в країні агресора свідчили про те. 24 лютого мене розбудив дзвінок знайомого. Це точно не той знайомий, від якого ти там чуєш якісь такі надвагомі, серйозні новини. І коли мені сказали, що почалась війна, я одразу не повірив, тому що це була 5 ранку. Що ти говориш, яка війна, я спати буду. Він подзвонив наступного разу, потім скинув фото. Ну, зрозуміло було, що вже летять ракети, що потрібно готуватись. Емоції зашкалювали, як би ти не був готовий, які б там не були ситуації, все ж таки таке в нас трапляється не часто, слава Богу, але трапилось і довелось привести себе до порядку в плані своїх дій, що ти маєш робити, як з цим жити далі. Ну і перше, що робити завтра. Типу, в мене були якісь пункти свої в голові, тому я розумів, що я маю якимось чином робити все, щоб захистити, ну, перш за все, життя своє, близьких, але так, щоб потім з гордістю <laughs> можна сказати, що ти робив щось для того, щоб допомогти навіть країні вистояти.
26 лютого пан Володимир вирушив до пункту здачі крові, адже вже тоді були чутки про таку потребу.
Що б я хотів відмітити, це те, як об'єднувались люди навколо проблеми.
Не секрет, що Одеса це був, я не сподіваюся, що був. У нього були певні симпатії до російського світу, тому що там і родичі, і ще і так далі. Але те, що я побачив в пункті здачі крові, черга, яка була від третього поверху по всім етажам до першого, від першого поверху весь двір і весь Бісквітний провулок. І коли о першій годині дня вже вийшли лікарі і сказали: будь ласка, кажіть тим, хто стає в чергу, що вже нам не вистачить сил, нам не вистачить часу. А ситуація була така, що люди просто їхали автомобілем, бачили чергу, запитували: ви здаєте кров? Зупиняли, паркували машину і одразу ставали в чергу.
В той самий вечір Володимир відчув потребу в тому, аби долучитись до тероборони, але вже тоді це зробити було досить нелегко.
І перше, що було, це прийшли військові, я їх запитав, ну а можна долучитись кудись, якось? Ну, нам мені сказали адресу, я зателефонував, сказали, що вже ні. І дії далі проходили, ну, я шукав, куди б долучитись, яким чином можна допомогти. Ми пізніше прийшли на Канатну, там до тероборони, змушували людей нас записати, хоча б, щоб потім, можливо, зателефонувати. Після цього, як там уже не вийшло, ми зі знайомими вже так зателефонувались, вирішили, що ми самі будемо там, всі готувались до партизанської війни, там коктейлі Молотова робити.
Колишній студент нашого факультету розказав, якою була перша реакція його друзів і родичів на його рішення.
Друзі, чесно, хтось, ну, кожен шукав себе, хтось там приймав рішення, що краще йому там кудись переїхати. Скажу так, я знайшов з війною нових друзів. Потрібно розуміти ситуацію. Це паніка, нерозуміння, і кожен старається зайнятися чимось своїм, те, що вважає найнеобхіднішим. Щодо близьких, то, ну, у мене мати проживає в Італії. Ну, як будь-яка мати, вона б хотіла, щоб я в такий період був десь у безпеці. Але діалог в нас був недовгий, тому що вона сказала там так і так, де ти, я хочу знати, я хочу, щоб ти десь там переїхав, може туди, може сюди. Я сказав: мам, дивись, є два варіанти нашого спілкування. Всього два. Перший, я в квартирі, у мене все добре. І другий, чесно, де я, що я і чим займаюся.
Коли стало зрозуміло, що Одесі більш-менш нічого не загрожує, Володимир зайнявся волонтерською діяльністю.
Ми коли почали уже з волонтерськими такими, ну, поїздками в місця, де проходили бойові дії, ми бачили підбиту техніку, ми бачили знищені будинки, просто багатоповерхівки, всі обвуглені, чорні. Ми бачили самих людей, які постраждали. Ми чули величезну кількість історій. Ну, ракети бачили. Я думаю, це всі бачили ракети. Щоб сказати, що я там бачив російських військових, на щастя, Нам не довелось, чому кажу на щастя, тому що ми коли їздили туди, у нас не було нічого, ні зброї, ми не були військовослужбовці, ми були волонтерами. І зачастую ми іноді не знали, чи, ну, проїжджаючи певні місця, чи вони контролюються саме нами. От там дійсно була інформація у одного з координаторів, координатор, до речі, основи майбутньої організації, і він, ну, в нього була там якась інформація, і ми, в принципі, по ній орієнтувались, хоча сказати, що це були безпечні поїздки, та, в принципі, в країні ніде не було безпечно. Справді, історія, яка, напевне, найбільше мене зачепила, там був чоловік такого віку, років 50. Ми просто мали йому віддати те, що ми їм привезли, там їжу, дитяче харчування, памперси, таке все. Людина, ну, з такими поглядами на життя, якби, ну, освічена людина. І він, коли він плаче, розказує історію, як там його знайома дівчина, вона спочатку жила в Донецьку там, чи в Луганську, потім вона приїхала в Маріуполь. Війна прийшла в Маріуполь. З Маріуполя вона приїхала в Херсон. Війна прийшла в Херсон, потім вона приїхала в селище. І туди, і в її будинок туди прилетіла ракета, і вона загинула. І він це розказував, ну, плачучи, дійсно плачучи, це було важко. А найважче це те, що ми привезли, і він в нас намагався купити дитячі памперси. Просто от купити. Зі сльозами це було, ну, це важкі емоції. У побуті перший час, коли почалась війна, там перші кілька місяців, дуже часто там були думки, що всі повинні там воювати, всі повинні мобілізуватись і там насмерть стояти. Найбільше це говорили здебільшого ті люди, які вже там виїхали або в іншу область, безпечнішу, або там взагалі з країни. Я поки що не є військовослужбовцем, можливо, вони також по-своєму вважають, але з тими людьми, з якими я спілкувався, близькими людьми, вони всі однозначно твердять, що війна, вона не тільки починається і закінчується там в окопі. Війна, вона простягається на всю країну, в усіх сферах роботи, навчання, наукової діяльності, будь-чим. Ким би ви не були, війна на вас також розповсюджується. І кожен на своєму місці, він є воїн, він є людиною, яка захищає свою країну. Особливо там, це студенти, тому що студенти – це майбутня еліта. Це люди, які будуть будувати цю країну в поствоєнний час, які будуть її відбудовувати, які будуть її з нуля, як фенікса з попелу, відроджувати. Особливо я хотів би відзначити, так як я сам був студентом факультету журналістики, в журналістів тут окремо своя особлива роль, тому що журналісти – це ті люди, які Формували інформаційний простір. А формування інформаційного простору – це формування думок людей, їхнього світогляду, їхньої, хочете, ментальності, культурного сприйняття середовища. Я нагадаю, що війна почалась якраз таки не 24 лютого 22 року, а ще 14-го. І це була той час, як на мене, був в якійсь мірі важче, тому що гібридна війна, яку вела Російська Федерація, в тому числі через українських журналістів, через українське медіасередовище, вона мала набагато фатальніші наслідки. І ті місця, де зараз вони окуповані, і там більша частина навіть населення, потрібно це визнавати, можливо, підтримує той режим, який їх окупував. Це якраз таки те, що наш інформаційний простір не зміг протистояти тій гібридній війні. Зараз я б навпаки відмітив, ну, от якраз таки не будемо розділяти там по політичним якимось поглядам, в цілому журналістський інформаційний простір України з 24 лютого працював просто неймовірно, на всіх рівнях, на будь-яких рівнях.
Наостанок Володимир висловив свої побажання українцям загалом та студентам-журналістам.
Українцям я бажаю свідомості, самокритичності і розуміння того, що ту ціну, яку платить країна, і відповідальність, вони мають розділяти і розуміти. І як мінімум, коли все завершиться, робити свідомі, правильні вчинки і в музиці, і в культурі, і для тієї частини, яка досі не розуміє, чому так сталося, для тих людей, які це не розуміють, бажаю купити книжку історії України, вивчити її з першої до останньої сторінки, і тоді багато чого проясниться. А в цілому бажаю сил, терпіння і віри в перемогу. Виключно в перемогу, тому що війни закінчуються всього двома шляхами. Це або поразка, або перемога. Ми приречений народ на перемогу. Студентам, друзі, от саме журналістам побажаю, навчайтесь, ставайте відомими, крутими журналістами, любіть, перш за все, свою професію, будьте чесними і відповідальними, тому що за цю чесність, за те, що ви можете вільно жити і говорити, багато людей віддали свої життя. Ваш обов'язок стати тими журналістами, якими будуть пишатись всі українці, і говорити їм правду, а не те, що вигідно комусь. Залишайтесь собою, залишайтесь незалежними, вільними, розумними і освіченими людьми.